Друзі, до вас запитання. Яка країна найбільше допомогла нашим українцям, які евакуйовувалися від війни в Україні після початку вторгнення Росії в Україну? Як ви вважаєте, що ж це за країна? Бо, на мою думку, це Польща, яка по сьогоднішній день від самого початку війни в Україні допомагає нашим українцям і, зокрема, тим, що в Україні. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що Польща від початку війни надала багато пільг та дозволи на легальне перебування на території Польщі, відкривати бізнеси і так далі. І одною із видів допомог це є п'ятсот плюс. Я про неї вже розповідав вам раніше, і ви пам'ятаєте, що ця допомога надається тим громадянам, у кого є діти, яким ще не виповнилося вісімнадцять років. Але є одне, друзі, правило, що якщо ви покидаєте територію Польщі більше як на тридцять днів, то вам потрібно зголоситися до ЗУСу, що ви відмовляєтеся від цієї соціальної допомоги. І, звісно ж, багато з вас це роблять. Але останнім часом я почав отримувати досить багато запитань від наших українців, які покинули територію Польщі, зголосилися або ж онлайн, або ж особистою присутністю в ЗУСі, відмовившись, відмовившись від цієї соціальної допомоги, написавши заяву, і все одно продовжують і надалі отримувати ці соціальні допомоги. Що ж робити в цьому випадку? Друзі, є виходи, які вам не сподобаються. І є, звісно ж, які сподобаються. Розпочнемо з того, що вам сподобається. Ви можете нікуди не зголошуватися і надалі продовжувати отримувати цю соціальну допомогу. І, звісно ж, друге, те, що вам не сподобається, вам знову ж таки особисто потрібно буде приїхати до ЗУСу і знову ж таки написати заяву. Друзі, які проблеми можуть вас очікувати, якщо ви цього не зробите? Всі ви добре пам'ятаєте, якщо ми винні державі гроші, то вона нас знайде по-любому, рано чи пізно. Тобто, якщо у вас є несплачений штраф, рано чи пізно він спливе нагору. І, звісно ж, так само буде і з боргом перед ЗУСом. ЗУС рано чи пізно отримає повний доступ від Страж Гранічної про ваші перетини кордону, тобто про дати перетинів кордону. І пізніше вони підрахують ці всі дати, і якщо виявиться, що ви були за межами Польщі більше як тридцять днів, то вам доведеться повернути ці кошти, які ви отримували, будучи за кордоном. Тим більше, якщо є підтвердження печаткою. І, звісно ж, все внесено в базу. Тому що, якщо вам навіть печатку не поставлять в паспорті закордонному чи в українському, або ж не нададуть довідки і так далі, то, друзі, ми всі дорослі люди і розуміємо, що коли ми в'їжджаємо до Польщі, то і так наші дані вносять в базу даних, яка являється і базою даних СІС. І таким чином все одно наш перетин кордону є зафіксованим. І, звісно ж, з цього ми зможемо зробити висновок. Тому що коли вам доведеться повертати ті кошти, які ви отримали, вам доведеться їх, друзі, ще повертати і з відсотками, і, звісно ж, з податками. Тому що до кожної суми нетто ще додається податок. Тобто суми будуть трошки більшими. Тому я вам не раджу нехтувати тим, що ви робите зараз. Тобто, будучи за кордоном більше тридцяти днів, Якщо ми говоримо про ті країни, які не входять до Шенгенської зони, бо якщо ми візьмемо до уваги Німеччину, якщо ви зараз там знаходитеся і отримуєте п'ятсот плюс, то в сумі Польща не може проконтролювати, де ви зараз знаходитеся, адже ви не перетинали кордон офіційно. І, звісно ж, в цьому випадку ви можете отримувати і далі гроші. Але рано чи пізно ЗУС може перевірити, чи ви проживаєте за тою адресою, яку вказували в заявці при подачі заявки на отримання п'ятсот плюс. Звісно ж, друзі, ситуації бувають різні, можливо, до вас будуть дзвонити із ЗУСу, але можу сказати більше, що чим далі, тим більше Польща буде контролювати це, адже вони ж, ну, мені здається, не дурні віддавати допомогу тим громадянам, які сидять в Україні і не планують більше приїжджати до Польщі, тому що у них все спокійно. Можливо, такі люди існують. Тому, друзі, якщо ви отримували допомогу п'ятсот плюс, напишіть в коментарях п'ятсот плюс. Якщо ж ні, то напишіть п'ятсот плюс мінус. <laughs> І, звісно ж, я так зрозумію, що не всі мають можливість отримувати цю допомогу. Тому що ще існує одноразова допомога в триста злотих, яку повертати не потрібно. Тому можете за це не переживати. Але якщо, підкреслю, ви виїжджаєте за межі Польщі, то рекомендую перейти за тим посиланням, яке я залишив в описі до цього відео, щоб в майбутньому не мати проблем. А також прошу поділитися цим відео з вашими друзями та хочу нагадати, що одинадцятого та дванадцятого листопада в місті Торунь, це біля Бидгоща в Польщі, буде проведено міжнародний благодійний хокейний турнір, в якому прийме участь харківський хокейний клуб «Вітязь», з якого сім гравців зараз працюють або ж в поліції, або ж перебувають на передовій. Дехто з них отримав відпустку та зможе приїхати і взяти участь в цьому хокейному турнірі. Прошу вас максимально поширити цю інформацію. Посилання, знову ж таки, в описі під цим відео. Ви можете придбати квиток на цей турнір або ж навіть задонатити для того, щоб допомогти Харкову та Харківській області, зокрема тій команді, яка зараз на передовій. І, звісно ж, друзі, я всім дякую за перегляд, тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.